Бока трохи, їдучи на роботу. Зараз тут трошки ще їдемо. Коровки. Най-на-на. Най-на. Там трохи вище має мене чекати чорний друганчик, який мене кусав чотири рази того року. Але я тепер його вже навчила на прийом їжі. Рано і ввечері, їдучи на роботу, він мене здибає. Але чи сьогодні буде, не знаю. Ну, другана нема. А де друган? То то завжди мене здибав. Нічого, вечором буде. Пропустив мене. Ай-яй-яй! А ну дивись. <laughs> Біжить. Друганчик біжить. А що було з ножкою? Хтось привалив ножку, так. Ножку привалили. Ай, ти хочеш гостинця, так? Хочеш гостинця, то на. Бачите, я там даю йому. Опа. І там кісточка. Так. Привалили ножку, бідняжка. Отакої кожного рано ввечері. Хрускай, хрускай. Молодець. Ну, ну, ну. Чемнюшка. Ти чемнюшка такий. Не пропустив і нині мене. <laughs> Це я. Ти собі собачка. Коли згриз за ноги, так мене здибає нині на всі його б'ють трусами. Ми будемо відпочинути трошки так. двісті метрів до гори.
Так що чао какао.